Якщо ви зустрічаєтесь з людиною, яка позиціонує себе як професіонал в якійсь царині, але вона не може тут і зараз з місця вам розказати про свій шлях і про свої думки, то, скоріш за все, не шляху, не думок там нема.
Це так не працює.
Ні, насправді це класний досвід, однозначно. Я щиро тішу, що ми це зробили, що ми не зупинились на півдорозі.
Мгм.
В результаті ми самі себе перевершили, ми розказали те, що нам боліло, те, чим ми хотіли поділитися, те, в яких аспектах ми хочемо, щоб підприємці і менеджери зростали. І е, я сподіваюся, що це було не дарма, що ці триста тисяч крапельок в морі професіоналізму, е, класних бізнес-результатів, успіху України, що вони не дарма.
Мгм.
Я щиро в це вірю.
Я впевнена в цьому. Тепер там зародиться триста тисяч нових думок. Ні, я впевнена в цьому.